Доброго всім дня! Як завжди, вас вітаю із Польщі. Сьогодні ми маємо двадцяте березня. І як ви всі вже знаєте, що сьогодні оголошений загальний страйк по всій Польщі рольників, а ми маємо вільний від праці день. Ну, не знаю, який там страйк, але я ось сижу напроти вікна і зранку бачу, що легкові автомобілі по дорозі їдуть і вже навіть проїхали грузові автомобілі. Але нам вільний день від праці в зв'язку з тим, що мали бути перекриті дороги, і люди не могли по... Так, таке було рішення, що люди не доберуться до праці, і тому вільний день. Як буде далі, я пізніше виберуся у город і подивлюся, можливо, перекриті дороги, можливо, не перекриті, покажу вам. Але в зв'язку з тим, що ми залишилися вдома, і я маю грядку, то я піду працювати на грядку. У мене багато насіння є, я вже покупила, вже почала висівати своє насіння. Розсада в мене вже проростає. Ось маю паприку, чотири листочки вже. Пересаджу її у більш глибшу посуду. Накупила я собі ось огірків, сорти, які можна солити. Морква, морква в мене є, морква, петрушка, кріп. Ну, все те, що необхідно. Редьку посаджу пізніше, купила ось таку. Гарненька, червоненька, довгенька. Кабачок і гарбуз. Це теж посаджу пізніше, бо ще рано. І купила собі такий посіяти бурячок, ось такий довгий. Я полюбляю з нього навіть із сирого робити салати. Із квітів я купила айстри січені, такі красиві. І купила метіолу. Метіолу купила, бо коли тепла погода, літо, то я люблю винести лавочку, поставити на городі, любуватися своєю працею, квітами. І вечірком, коли сидіти, то дуже приємно, коли пахне метіола. І ще я купила цибулі. Тут пів кілограма, я купила два пакуночки. Посаджу велику грядку собі цибулі. Ну і вернемося до того, чому ми вдома. Рольники страйкують, вони вимагають, щоб на полицях в їхніх магазинах були лише їхні товари. І от я дивилася в Фейсбуці ленту, одна пані, напевне, теж вона має землю, наклала вона очки, такі як на Новий рік на бал маскарад накладають, щоб не було видно її обличчя, і кричить, що ми хочемо мати на полицях своє єдзенечко, нам не потрібно чуже, ми хочемо їсти своє польське. Але, як ви звернули увагу, Заходячи в польські магазини тут, то на полицях лежать не лише польські товари, а навезено продуктів із других країн. Так багато із Іспанії. Ось на днях я заходила в магазин по продукти і так, цукіні Іспанія, помідори Іспанія. Фрукти теж завозять із других країн, я не кажу про цитринові, цитринові зрозуміло, що в Польщі не вирощують. Помідори теж Іспанія. І от такі помідорки, покажу помідорку. Ось я купила, це завезені із Іспанії. Гарнесенька помідорка і дуже гарно пахне. Дуже гарно пахне таким свіжим запахом. Я взагалі люблю, як помідори пахнуть. Коштують такі помідори кілограм шість злотих, а радом польські в упаковці теж мають такий вигляд. Ціна вісімнадцять злотих. Не знаю, з чим то пов'язано, що вони такі дорогі. Мені здається, на смак вони однакові, що ці, що ті. І навіть здавалося б, що ці мали бути дорожче, так як в них закладено більше. Вони довго їхали, їх везли. Ну так. Ну, а зараз я вас запрошую до себе на грядку. Подивимося, в мене там цвітуть зараз гіацинти. Вони не такі дуже пишні, не такі дуже гарні, не знаю, з чим це пов'язано. Купувала я сині, розові і молочного кольору гіацинти, але розцвіли в мене цей рік лише розові. Дівся синій колір, дівся молочний колір. Також, а крокуси вже поперецвітали, нарциси ростуть, тюльпани теж бубляхи повикидали. Ну, підемо подивимося. Ну, ось такі мої гіацинти. А ось тут в мене посаджені тюльпани. Вже бубляхи добре видно, вон такі. Крокуси ледь видно, повідцвітали. Нарциси ростуть. Нарциси вон такі, але не видно жодного бутона. Ні в одному кущику ще не бачила, немає жодного бутону. А ось ці квіти, я не знаю, як вони називаються, але вже тут багато-багато ось повиходило таких бутонів. Вони пізніше будуть цвісти голубеньким кольором таким. І от тут в кущику багато є. Погано видно. Ось так видно добре. Буде гарний кущик цвісти.
А взагалі моя грядка має ось такий вид. Починається вона ось від цих кілочків. Тут посаджена жовта малина. Минулий рік осінь пересадили, і от в кожному корчі вже такі кущики ростуть нової молодої малини. Це цибулька щіпьорик росте, молоденька на салати добре. Ось грядка клубніки, пробиваються листочки. А туди далі підемо, подивимося. Часник у мене виріс. Така грядка. Сім рядочків, немаленький. Ось мій часничок. Один, а там другий трошки більший. Вон туди до тих дерев розкопано. Ну, а тут клубніка росте. Ще листочки маленькі. А це малина жовта. Ревень. Досить уже гарний кущик такий, і він ще лізе і лізе. Думаю, буде великий гарний кущ. А ось це кущик. В минулому році весною я купила, називається ягода камчатська. Вона похожа, подібна до лохини, але ягоди, на колір ягоди такі самі, але вони мають продовгувату форму і на смак кисло-солодкі. І тут уже є ось кілька квіточок видно. Он, ось. Можливо, будуть ягоди відростуть. Я накриваю, бо вночі ще морози, то мені шкода, щоб квіточки не померзли. І цей рік я посадила ось він, агрус. Як гарно вже пішли листочки, посадила буквально тиждень назад. Купила агрус колючий, розовий. Він навіть не розовий, він такий більше темного кольору. Думаю, що буде смачний і солодкий. Ну, чимось треба займатися. А ось в мене росте виноградна лоза. Вона виросла ось така минулого року посадили, ось така вона виросла, вже розпускаються почки на ній. Ось так я хазіюю. А он зелене, то гвоздіка. Квітки посеред города будуть цвісти квітки. Минулого року посіяла, а цей рік вони будуть цвісти. А ще в мене є ожина. Ми підійдемо ближче до кущика, подивимося. Ось такий молодий кущ ожини.
Підв'язаний вже. Листочки. Минулого року тут були ягоди на ній. Вже смачні. Кислі, правда, вже накисла. Ну, взагалі, ось такий вигляд на зараз, на весну має моя грядка. Клубніку ледь видно, часник росте, ягоди мої ростуть, а під ногами в мене ще іриси. Іриски ростуть, тут їх три сорти. Смородинка он маленька, патичок ледь видно росте, молоденький. Ось червоні споришки. Це залишилися нам. Це не наші, як би ми не садили, хазяї садили, але вони в нас на городі, то ми їх і їмо. А ось білі споришки на такому патику прищеплені. Ну от і все. Приступаю я до праці. Загортаю останні рядочки вже моркви, посіяла грядку моркви, цибулю, петрушку, кріп посадили. І навіть картошки. Перший раз у Польщі за сім років посадили грядку картоплі. Загорну ось останні рядочки. І на сьогодні робота на городі буде закінчена. Так не тільки е, овочі ми посадили, ще й квіток насіяла. Айстри вже висіяла, а метіолу ще не посіяла. Ну, десь ще місце не знайшла її. І переїдемо зараз в город, побачимо, що робиться в городі, чи заблоковані дороги, чи не заблоковані. Подивимося. О. Виїхали ми в місто, проїхали один блокпост. В центрі міста стоїть два трактори в знак страйку, магазини працюють. Ну, казали, в друге місто не можна проїхати, бо там не пропускають. Ходять рольники і роздають листівки. Прочитаю на польському, удома перекладу. Ну і розкажемо, що тут написано у цих листівках, в знак чого виник протест. Ось містечко живе своїм бурхливим життям. Он в жилетках рольники, он трактори стоять, рольники з листівками роздають прохожим, розповідають, пояснюють, в чому причина страйку.
Ну ось, знак протесту. Машини вже з кілометр стоять. Хто хитріший, старається проїхати по встрічній полосі. Підійдемо туди ближче. Там спереду заблоковано польські прапора, рольники в жилетках. Підійдемо, побачимо. Ось заблокована дорога. Стоїть техніка на одній полосі. Це виїзд із города, але і в'їзд заблокований. З города машини практично не виїжджають, але в город рідко-рідко не проїжджають, десь пропускають там. Ну, наче тихо, без бійки, без ругані, спокійно проходить протест. Он спереду заблокований в'їзд у місто. І туди далі теж стоїть колона техніки. По обидва боки заблокована дорога. На страйку рольники роздавали такі листівочки, для чого ми рольниці протестуємо. Ну, ось це перша сторінка. І тут написано ось нова ця земельна угода, з якою вони не згодні, вона дорівнює зменшенню вирощення хліба і зовсім що скасуванню, щоб не вирощували великий рогатий скот. Ну, тут я переклала, зараз вам зачитаю пункти, які вони висувають до свого керівництва, з чим вони не згодні і з чим вони пов'язаний їхній протест. Ми хочемо пояснити це жителям міст і сіл, які зазвичай не займаються сільським господарством. Наш протест спрямований не проти когось, а на захист спільних інтересів як виробників їжі, фермерів, так і решти нашого суспільства, тобто споживачів. Це наш спільний інтерес. Перший пункт. Стоп політиці земельної угоди. Тобто цю політику висунув Євросоюз. Нам, фермерам, без жодних консультацій нав'язали цю угоду. Суперечливі положення земельної угоди одночасно призведуть до обмеження виробництва рослинництва та тваринництва. Під приводом екологізації сільського господарства нам, фермерам, довелося б щороку припинити засіви, засівати якусь частину поля, залишаючи її під пар. Але польські рольники кожного року залишають під пар частину своїх земель, які дорівнюють чотирьом процентам. А ось ця нова земельна угода пропонує їм залишати десять процентів землі під пар.
У результаті кількості продуктів харчування, вироблених у Польщі та Європі, зменшиться. Таким чином дорожчатиме якісна їжа, вироблена в Європі. Це призведе до високих цін. Це зрозуміло. Другий пункт. Стоп імпорту сільської госп- сільськогосподарської продукції та харчової продукції з України. Ми не проти допомоги Україні та українцям. Ми розуміємо драматизм війни, яка їх зачіпає, але ми не можемо терпіти заповнення нашого ринку їхньою сільськогосподарською продукцією. дев'яносто відсотків сільськогосподарських угідь в Україні належать великим агрохолдингам, які не платять податків в Україні, тому що знаходяться в податкових гаванях. Проблема надходження товарів з України стосується не тільки сільськогосподарського господарства, а й меду, малини, полуниці і так далі. Одним словом, вони не хочуть не тільки нашого зерна, яке так безжалісно топтали ногами і гребли руками на кордоні, але вони не хочуть і наших фруктів. В той же час, коли полиці їхніх магазинів заповнені фруктами і овочами із других країн. Зупинити обмеження розведення тварин у Польщі. Це третій пункт. Молоко, м'ясо, яйця – це смачно, поживно і корисно. Вибачте за цитату. Коров'ячий гній нічого не псує. Так. Часто ми бачимо на полях, коли проїжджаємо, що е, фермери вивозять на свої поля гній. Але ж і ми вдома, працюючи на своїх ділянках, теж завжди старалися вивести гній для того, щоб був кращий урожай і для того, щоб це було не шкідливо, не вносити туди хімії. Але не можу згодитись, погодитися із тим, що на кожному полі в них є гній, тому що може вивести гній лише той господар, хто має, вирощує тварини, корови, свині, кури і так далі. Але ж є такі фермери, котрі не вирощують тварин, і в них немає гною. Тоді чим вони вдобрюють свої поля? Вони вдобрюють їх тею ж хімією. І не раз я бачила, що вони оприскують свої поля. Сьогодні такий вік настав.
Так що з тим, що все екологічно чисте і дуже-дуже якісне, їхні харчі напроти наших українців, українських набагато якісніші, я навіть і не знаю, я не можу з цим погодитися. Не хочеться, верніше, мені не хочеться погоджуватися, тому що мені мої кінці з Україною не обрубані. Я тісно пов'язана зі своєю країною. І тому мені ось це, коли я читаю, я хвилююся і мене болить душа. Ми боремося за вас, споживачі, наші співвітчизники. Ще могли їсти чудові польські свинячі відбивні, стейки з яловичини, яйця, молоко, а не гамбургери та салати з личинки борошнистого глиста і синтетичне м'ясо. Тож протест не про гроші від спілки для хліборобів. Ми дбаємо про відносини за належну повагу до того, хто живить суспільство і хоче захистити свою сімейну майстерню господарств, таким чином забезпечити продовольчу безпеку. Ось питання були висунуті рольниками, і вони розказували, а також, ага, тут я не показала і з другої сторони. Ось брошурка з другої сторони. Покажу ближче, ось вони хочуть бачити на своєму столі зелень, картоплю, м'ясо, овочі, але щоб воно було вирощене із е, о, своїх угідь, і щоб воно було натуральне, а не синтетичне. А ось нижче хробаки, оті личинки. І у Польщі є місто, яке знаходиться недалеко від нас, тут, де ми мешкаємо, то воно знаходиться за дев'яносто чи сто кілометрів, називається воно Гожув Великопольський. І ось там є фабрика, де з таких хробаків виробляють до, до <laughs> недомішки. Одним словом, виробляють додатки для звірят. В корми, в, для звірят тут корми є, продаються в магазинах, от уже там є і додатки із цих хробаків. А пояснюється це тим, що вони мають великий білковий запас, і щоб спожив... більше було споживання білка. Ну от так.
А ось нижче на брошурці намальовані корівки, які пасуться на березі, п'ють водичку із озерка. І теж при розмові з рольником він говорить, що це мої корівки, і вони пасуться на чистій траві, п'ють чисту воду, і ми маємо чисту продукцію, чисте м'ясо і чисту молочну продукцію. Але ця зелена угода забороняє вирощувати і забороняє, щоб корови паслися на березі, взагалі зменшенню поголів'я. А звідки він взяв таку інформацію, я не знаю, але я просто переказую його слова, що м'ясо та решта продукції буде поступати із Південної Америки, і з чим вони дуже і дуже не згодні. А також він сказав, що дуже подорожчає електроенергія, тому що Європа хоче, щоб все опалення було на електроенергії. І вони також протестують проти цього, і з цим вони не згодні. Так це чи ні, я не знаю. Я не знаю, звідки він почерпав таку інформацію, але що я почула від господарів, те я переказала вам. Ну що ж, бережіть себе і зустрінемось.